Привіт! У цьому відео розповім про різні лампи з акумуляторами, одна йде навіть з сонячною батареєю, також про різні U S B ліхтарики, LED стрічки. Усе це я купив на AliExpress, тому хочу поділитися своїм враженням і сказати, що мені з цього сподобалось, що б я, наприклад, радив купувати, а що навпаки не радив би. Відразу розпочну з двох схожих лампочок. Як я сказав, ця йде з сонячною батареєю. Якщо говорити за цю лампу, то вона за розмірами більша, але при цьому вона світить не так яскраво, як ось ця лампа. І якщо говорити за температуру світла, то ця лампа світить таким не дуже приємним холодним відтінком. Якщо говорити за цю лампу, то вона світить таким, якраз можна сказати, натуральним білим кольором, який більш комфортніший для очей, якщо порівнювати з цією лампою. Якщо використовувати як одне джерело світла, то ця лампа мені подобається більше. Обидві ці лампочки заряджаються по мікро U S B, хотілося б, звісно, мати тут Type-C порт, але вже як є. До цієї в комплекті йде коротенький кабель мікро U S B, до цієї лампи, як я сказав, йде сонячна батарея, також з мікро U S B кабелем. Ці лампочки керуються однаково, у них є одна кнопка, яка переключає режими. Спочатку ми включаємо, вона світить на найяскравішому режимі, потім середній і мінімальний. І ще є два режими мерехтіння. Чи це режим ес о ес, можете підказати в коментарях. Ця лампа керується так само. Спочатку яскравий режим, середній і мінімальний. І так само два режими мерехтіння. І особисто мені таке керування не дуже зручне, тому що якщо я включив лампочку і потім хочу її просто вимкнути, то мені потрібно переклацати повністю всі режими, щоб її вимкнути. Я не знаю, чи це буде помітно на відео, але, як я сказав, ця лампа світить менш яскраво, ніж ця. І ця лампа при цьому світить таким приємним білим кольором, ця віддає в холодний відтінок. Тому я не знаю, чи це буде саме помітно на відео, але ось ця лампа, вона маленька, але світить при цьому яскравіше і подобається мені більше. На цій лампі є надпис сто вісімдесят ват, але це скоріше назва лампи, ніж свідчить про її характеристики. До речі, зараз на відео помітно, що ось ця більша лампа, вона на мінімальному режимі яскравості, вона мерехтить і з-за цього, можливо, очі будуть скоріше втомлятися, ніж при роботі з цією лампою. Ці лампочки на максимальному режимі світять приблизно півтори години, після чого ще десь плюс-мінус півгодини вони поступово зменшують яскравість до такої, що вже з ними не можна нормально щось чи намагатись читати, чи з ними щось робити. Але, як я сказав, ця лампочка менша, вона світить яскравіше, і, можливо, вона на хвилин десять-п'ятнадцять буде швидше сідати, ніж ось ця більша лампа. Але це також ще залежить від того, який акумулятор у цих лампочок, тому що, я так розумію, вони тут не у всіх лампочок будуть однакові акумулятори. І зараз якраз переходимо до того, як вони заряджаються і до їх акумуляторів. Якщо вірити цьому U S B-тестеру, то у меншої лампочки акумулятор приблизно на тисячу міліампер годин, точніше стільки вона взяла під час зарядки, і у більшої лампочки приблизно тисячу триста міліампер годин. Заряджаються вони приблизно за дві з половиною години, можливо трохи більше. Якщо говорити за сонячну батарею, підключили її зараз до лампочки, як можна побачити, світлодіод зараз не світиться, але якщо піднести цю сонячну панель до джерела світла, наприклад, до настольної лампи, можна побачити, що зараз світлодіод почав працювати, начебто лампочка заряджається. Також, якщо просто увімкнути лампочку і піднести до неї сонячну батарею, то можна побачити, що світлодіод також працює, начебто вона заряджається, але, звісно, сама від себе вона не зарядиться. І якщо говорити взагалі за сонячну батарею, то я так розумію, що вона все-таки працює і може зарядити цю лампу, але, мабуть, для цього потрібно її в якийсь сонячний день тримати цілий день на сонці, тому що при якомусь похмурому дні вона навряд чи щось тут зарядить. На зворотній стороні можна побачити якраз характеристики і потужність, яку вона може видати, як я розумію, це один і два вата максимум. Із цих двох лампочок я вибрав би ось цю лампу, тому що вона світить яскравіше і в неї приємне біле світло, якщо порівняти з цією лампочкою, де світло таке більш холодне, тому мені ось ця лампочка сподобалась більше і купив я їх приблизно по чотири долара або ж приблизно по сто п'ятдесят гривень. Посилання на усі товари я залишу в описі під відео. Також нещодавно купив ось таку лампочку, якщо я не помиляюсь, вона називається лампочка для кемпінгу, вона має приємний вигляд, доволі компактна, якщо порівнювати з цими лампами, то вона значно менша, ніж ці лампочки. У неї є гачок-карабін, тому можна її підвісити, якщо потрібно. Також у неї є ще тут магніт в цій області, тому її можна примагнитити до якихось металевих поверхонь, що також іноді може бути зручно. Заряджається вона через мікро ю ес бі порт, так само як і ці лампочки, хоча, якщо не помиляюсь, на AliExpress вже є версії із Type-C. Також, як можна побачити, тут є ось такі заглушки, тому хоча б від якихось бризків води, я думаю, що ці заглушки захистять. Тому це також плюс. А що ще зручно, що в неї є ще вихід через ю ес бі ей порт. Тому можна до неї підключити, наприклад, хоча б підзарядити на там, відсотків десять-п'ятнадцять свій телефон, щоб можна було, наприклад, подзвонити. На лампочці вказано, що тут акумулятор тисяча вісімсот міліампер годин, але тестер під час зарядки показав тисячу триста міліампер годин. Тому, скоріше за все, акумулятор тут трішки менше, ніж заявлено. Тепер стосовно того, як світить ця лампочка, як працює. У неї є всього одна кнопка, натискаємо, вона світить на максимальному режимі, натискаємо ще раз на мінімальному і натискаємо ще раз, і вона буде блимати. І виключаємо. І це мені сподобалось, тому що немає цих зайвих режимів, як на цих лампочках, що поки її вимкнеш, потрібно переклацати чотири-п'ять разів, тут же все набагато простіше. Вона світить приємним теплим кольором, тому я думаю, що в темряві нею буде більш комфортніше для очей користуватися. Звісно, якщо вам не потрібно саме якесь яскраве джерело світла, тому потрібно вже тоді вибирати або цю лампочку, або якусь іншу. Ця лампочка світить не так яскраво, але, як я сказав, вона підходить для того, щоб хоча б орієнтуватися в кімнаті чи підсвітити собі щось, або навіть читати її також буде достатньо. На максимальному режимі вона пропрацювала у мене приблизно чотири години, після чого ще десь годину-півтори вона поступово зменшувала яскравість до такої, що вже некомфортно нею щось підсвічувати. На мінімальному режимі я не засікав, скільки вона працює, тому думаю, що десь в раза півтора-два довше. У мене ця лампочка заряджалась повністю за дві години сорок хвилин.
Я купив цю лампочку за два долари сімдесят центів, тобто за сто гривень, але зараз вона начебто продається дорожче, тому потрібно слідкувати за акціями. Також є схожа лампочка, яка живиться від батарейок, тому якщо вам потрібен варіант саме з батарейками, щоб мати можливість, наприклад, швиденько замінити їх і не маєте можливість підзаряджати, то я постараюсь не забути і додати посилання в описі під відео. Особисто мені ця лампочка сподобалась, але можливо хотілося б мати ще схожий варіант, тільки з акумулятором більшої ємності і трохи яскравішу. Ще в мене є ось такі простенькі дешеві U S B ліхтарики, я купував їх на AliExpress в районі двадцяти гривень. Їх можна живити від повербанку або, наприклад, підключити до ноутбука, і вони не дуже якісні. Наприклад, в мене один із ліхтариків через деякий час перестав е, працювати, і вони гнучкі, тобто можна, наприклад, змінити кут нахилу. Якщо говорити про яскравість цих ліхтариків, зараз я підключу до повербанка ліхтарик і вимкну світло. Ось так світить цей ліхтарик, і якщо, наприклад, під'єднати два таких ліхтарика до повербанка, то можна хоча б щось почитати чи робити щось в кімнаті і не сидіти в повній темряві. Але, звісно, для цього потрібне якесь джерело живлення, хоча б ноутбук або повербанк. Ще в мене є ось така дешевенька лед стрічка, вона на п'ять метрів, також є в мене така сама на десять метрів. Я їх купував за сорок гривень, це на п'ять метрів, і за шістдесят гривень на десять метрів. Вони світять не дуже яскраво, але, наприклад, якщо буде відключення світла, то цього вистачить, щоб хоча б нормально орієнтуватися в кімнаті. Ще в одному із відео я показував, що купив стрічку довжиною два метри, вона більш яскравіша, ніж ось ці, і вона йде з двостороннім скотчем, тобто її можна десь прикріпити, і керується вона за допомогою датчика руху. Особисто мені вона сподобалася, я не можу сказати, що вона дуже якась яскрава, але цього світла достатньо, щоб, наприклад, підсвітити собі якусь зону, і якщо, наприклад, буде відключення світла, то їй буде достатньо, щоб хоча б можна було щось робити при такому світлі. Ще в мене була думка замовити з AliExpress продовгуваті лампи з акумулятором, але поки так ніяк її не вибрав, тому якщо ви вже купували якісь подібні лампи і вони добре працюють і яскраво світять, то поділіться, будь ласка, в коментарях або пишіть в телеграмі. Посилання на нього є в описі, де також і будуть посилання на усі товари із цього відео. Підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі у наступному відео.